Один з найулюбленіших рецептів тушкованої курки. Отримаємо дуже смачне м'ясо, ніжний соус, який ідеально підійде до картопляного пюре. Все дуже просто. Курятину солимо, перчимо і поки що лишаємо. Дрібно нарізаємо цибулю і подрібнюємо чесничок. Перекладаємо у кастрюлю, у якій будемо тушкувати курку. Це можна робити або на вогні, або у духовці. У яблук видаляємо серцевину лише і нарізаємо невеликими шматочками. Відправляємо яблука до цибулі. Кидаємо лаврове листя, трохи солимо, трохи перчимо, додаємо пару ложок томатного соусу. Зверху викладаємо підготовлену вже курятину. Накриваємо кришкою і тушкуємо 1,5 години. Потім кришку знімаємо і лишаємо у духовці ще хвилин на 15, щоб зарум'янилось.